А чи знали ви, що раніше було не прийнято говорити про психічне здоров'я, яке є не менш важливим за фізичне? Що ж таке психічне здоров'я та як про нього піклуватися, розкажемо ми, агенти здоров'я Дубов'язівського ліцею.
Психічне здоров'я є ключем до ефективного та повноцінного життя. Це стан благополуччя, при якому кожна людина може реалізувати свій власний потенціал, продуктивно та плідно працювати, впоратися з життєвими стресами та негативними емоціями. Події сьогодення якраз і потребують акцентуації на цьому питанні. Піклуватися про психічне здоров'я – це нормально і просто необхідно.
Тож дотримуйтеся рекомендацій, перевірених агентами здоров'я, і ваше життя буде в гармонії.
Доведено, що люди, які регулярно виконують вправи, мають менший рівень стресу. Завдяки спорту загострюється пам'ять і концентрація, нормалізується вага тіла і покращується самооцінка. А ще робота в саду, прибирання вдома або прогулянка зі школи чи роботи додому працюють не гірше.
Нашому мозку потрібен час, щоб працювати і засвоїти інформацію. Під час сну він очищається від продуктів метаболізму, що накопичились протягом дня. Це необхідно для того, щоб вдень ми почувалися бадьорими і були уважними. Створіть простір для сну, теплий чай, приглушене світло, затишне ліжко. За дві години до сну ніяких новин, гаджетів і їжі.
Щоб функціонувати, мозку потрібно багато ресурсів, які ми отримуємо разом із споживання їжею. Їжа має безпосередній вплив на наш мозок, а отже і настрій. Вживайте продукти з цільного зерна, рибу, горіхи, гарбузове та лляне насіння, чорниці, смородину, брокколі, томати, різні фрукти.
Будуйте відносини, в яких панує взаємна довіра і підтримка, де вас приймають за хороших і поганих обставин. Такі відносини дають відчуття щастя, приналежності та впевненості. Під час привітання, рукопотискання, обіймів існує навіть така терапія обіймами. Виділяється гормон окситоцин, який викликає почуття задоволення, знижує тривогу і страх та підвищує рівень довіри.
Стресостійкість – це комплекс особистісних якостей, що дозволяє переносити значні інтелектуальні, вольові та емоційні навантаження без особливо шкідливих наслідків для власного здоров'я, оточуючих і своєї професійної діяльності.
Щоб відновити свій внутрішній спокій, я роблю таку вправу. Схрести долоні, зачепившись великими пальцями так, щоб вони нагадували метелика. Приклади долоні до грудей та по черзі ритмічно простукай себе по ключицях. Це заспокоїть тебе.
Навколишні предмети, явища, спілкування з людьми, природа, наука – все це викликає у нас різні переживання: любов, повагу, захоплення, радість, гнів, біль, страх – це все є наші емоції. Але невивільнені емоції можуть викликати психосоматичні захворювання, хвороби.
Пропоную вам вправу квадратне дихання при тривозі, страху, паніці. Малюємо собі уявний квадрат. На горизонтальних лініях робимо вдих, видих, а на вертикальних паузи тривалістю по чотири секунди. Так робимо, поки не заспокоїмось.
Особистісний ресурс є в кожного і кожному він потрібен, бо, як і будь-який заряд, має властивість вичерпуватися. Не можете радіти життю, вам пора почерпнути для себе життєвої енергії. Це може бути улюблене хобі, домашні тварини, природа, пошук внутрішнього ресурсу.
Якщо ви відчуваєте якийсь певний душевний дискомфорт або щось на кшталт симптомів депресії, або ж вам сумно і здається, що ніхто вас не розуміє, то ви можете звернутися до психолога.
Нам буде дуже приємно, якщо наші поради будуть корисними для вас.
Бережіть своє здоров'я, адже це є запорука щасливого життя і довголіття.